Доброго ранку, діти! А ви колись задумувались, чому виникає вітер? Сьогодні я пропоную вам дізнатися більше про вітер. Вітер – це рух повітря на землі. Внизу, біля землі, повітря тепліше та густіше. Воно нагрівається та стає легким. А коли повітря стає легким, воно піднімається вгору. Вгорі воно охолоджується, стає важким та знову опускається на землю. Як ви гадаєте, чи має вітер смак та колір? Ми не можемо скуштувати або побачити вітер, але ми можемо його відчути. Вітер може бути легким та теплим, а може бути сильним та холодним. З легким та теплим вітром можна гратися, надувати повітряного змія, пускати мильні бульбашки, гратися з вітрячком. А ще користь вітра в тому, що він приносить опади з океанів на сушу, очищає повітря, переносить насіння рослин, виробляє електроенергію. Діти, а зараз я пропоную вам послухати, як саме звучить вітерець у лісі.